Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную інструкцію до виготовлення такої тонкої та простої силянки з бісеру. Ця прикраса однотонна та з застібкою карабіном. Як кріпити застібку, також обов'язково покажу. Можете зробити її яскравою або ж більш пастельного кольору. Вага готової силянки вісімнадцять грамів. Ширина прикраси приблизно два сантиметри, навіть менше. Використовую нитки Титан шістдесят. Візьму білого кольору для жовтого бісеру. Приблизно півтора метри нитки вставляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Це звичайний чешський бісер фірми Преціоза десятого розміру. Спочатку набираю тринадцять бісеринок, спускаю їх, залишивши невеличкий кінчик сантиметрів двадцять п'ять. Він знадобиться нам пізніше. Голка зараз знизу, три крайні нижні бісеринки відступаю, вставляю голку в напрямку вверх в дві наступні бісеринки, тобто в четверту та п'яту з края. Знизу має вийти хрестик. Набираю три бісеринки, тут три штучки відраховую, в четверту вставляю голку вверх. Щільно все підтягую. Набираю три бісеринки, голку вставляю вверх в саму крайню бісеринку. Ще раз гарно все поправляю. Це вже вийшов перший ряд. Далі набираю три штучки, голку вставляю вниз, ось тут в нас дужка з трьох бісеринок, вставляю в середню з них. Затягую так, щоб не було проміжків. Набираю три бісеринки, голку вставляю вниз в середину наступної комірки. Набираю шість бісеринок, спускаю їх вниз, відступаю три крайні бісеринки, в наступні дві вставляю голку вверх. Гарно підтягую. Набираю три бісеринки, голку завожу в напрямку вверх в середину комірки, яка складається з трьох бісеринок.
Нанизую три бісеринки, голку вставляю вверх в середню бісеринку самої крайньої дужки. Додаю чотири бісеринки вниз в середину з трьох бісеринок. Набираю три бісеринки, вставляю їх в напрямку вниз в середину наступної комірки. Нанизую шість бісеринок, спускаю їх вниз, відступаю три крайні бісеринки, в наступні дві вставляю голку в напрямку вверх. Гарно затягую. Набираю три бісеринки, голку завожу в напрямку вверх в середину комірки, яка складається з трьох бісеринок. Набираю три бісеринки, голку вставляю вверх в другу, якщо рахувати знизу, вільну бісеринку. Зверніть увагу, бо це не середина комірки. Далі нанизую три штучки, вставляю вниз в середину дужки. Набираю шість бісеринок, спускаю їх донизу, три крайні відступаю, в наступні дві бісеринки вставляю голку вверх. Не забуваю підтягувати. Набираю три бісеринки, голку завожу в напрямку вверх в середину комірки, яка складається з трьох бісеринок. Додаю три бісеринки, голку вставляю вверх в середину самої крайньої комірки. Додаю чотири бісеринки вниз в середину з трьох бісеринок. Набираю три бісеринки, вставляю їх в напрямку вниз в середину наступної комірки. Нанизую шість штучок, відправляю їх вниз, три крайні бісеринки відступаю, в наступні дві за ними вставляю голку в напрямку вверх.
Підтягую. Набираю три бісеринки, голку вставляю в напрямку вверх всередину дужки. Нанизую три бісеринки, голку завожу вверх в другу, якщо рахувати знизу вільну бісеринку. Далі повторюємо дії. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та повторити з того місця. Або ж вже плести по пам'яті. Зверху з краю має чередуватися одна та дві бісеринки. Зараз покажу, як закріпити нитку та як додати нову. Я роблю це, коли нитка з верхнього краю. Тут, як бачите, вона вже закоротка. Завожу голку трохи далі в плетіння. З-під низу вставляю голку між бісером. Роблю петлю. В цю петлю вставляю голку два рази в однаковому напрямку. Акуратно затягую. Вставляю голку далі для того, щоб сховати вузлик. Ще раз роблю петлю. В цю петлю вставляю голку два рази в однаковому напрямку. Вставляю голку далі в плетіння так, щоб сховався вузлик. В натяжку обрізаю короткий кінчик. Ось так виглядає місце, де ховалась ниточка. В голку заправляю нову нитку, так само в один шар без вузлів. Вивести нитку потрібно зверху, тож від цього місця відступаю вниз, між бісером вставляю голку, залишаю невеличкий кінчик, зав'язую декілька вузликів, голку вставляю вверх в плетіння, так, щоб вузлик сховався всередину в бісер. Веду голку далі, по дорозі роблю з-під низу петлю, в цю петлю вставляю голку два рази в однаковому напрямку. Повільно затягую, вузлик, що утворився, ховаю далі в бісер. І врешті-решт вивожу в потрібну бісеринку, з якої вже можна продовжити плетіння.
Короткий кінчик в натяжку відрізаю. Все, нова нитка готова для продовження роботи. Після того, як набрали необхідну довжину для силянки, будемо кріпити застібку. В мене це карабін з ланцюжком. Роз'ємних елементів тут немає. Спочатку з одного краю силянки набираю чотири бісеринки плюс частину застібки. В мене це карабін. Кріплю одразу до нього без з'єднувальних кілець. Завожу голку через чотири бісеринки вниз. Потім проходжу по краю полотна повністю вниз. Вже крізь інші бісеринки веду голку вверх. Проходжу вверх крізь чотири бісеринки біля карабіну. Це вже трохи тугіше, але голка все ще проходить. Також проходжу крізь застібку та знову вставляю голку вниз. Тепер закріплюю нитку стандартним способом за допомогою петлі. Бажано зробити так декілька разів. І потім в натяжку відрізаю. Це була одна сторона силянки, з іншої сторони точнісінько так кріпимо іншу частину застібки. Вийшла застібка з регулюванням довжини. З вас вподобайка, а з мене нове відео.